Страшна війна без жалю забрала життя ще одного героя-захисника Затьори Валентина Юрійовича. Затьора Валентин Юрійович народився 22 серпня 1982 року у селі Вакулове Софіївського району Дніпропетровської області. До початку військової служби довгий час працював будівельником на будівництвах у місті Києві. Цю спеціальність Валентин самотужки опанував та дуже любив свою справу. Валентин був призваний на військову службу під час мобілізації 12 жовтня 2024 року Подільським РТЦК та СП у місті Києві та став на захист своєї країни. Віддано боровся з російськими окупантами. Помер 14 березня 2025 року в стаціонарі лікарня Святого Пантелеймона міста Львова від отриманих поранень внаслідок військових дій біля населеного пункту Погребки Суджанського району Курської області Російської Федерації. За час проходження військової служби Валентин зарекомендував себе з позитивної сторони. Обов'язки виконував відмінно, користувався авторитетом серед товаришів по службі. Намагався підтримувати високий моральний дух у підрозділі, переймався проблемами інших. Він був доброю і віруючою людиною, гарним товаришем та побратимом, люблячим сином та братом, мав хобі авіація. У захисника залишилися батько Юрій Леонідович, сестра Олена Юрівна та брат Руслан Юрійович. Ми всі мусимо бути сильними, щоб відплатити за кожне втрачене життя і повернути загарблені ворогом території. Вічна пам'ять герою та всім, хто поклав життя за Україну. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибоке співчуття батькам, рідним та близьким.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Найважче, що є в житті в кожної людини, це прощатися з тим, кого любиш. Особливі не дні, а роки. З початку війни зачастили поховання і вселюдні, де люди плачуть, де сумують, де той, кого хоронять, стає рідним для всіх. Бо всі дивляться на одежу і розуміють, це була людина-стіна. Вона забрала на себе війну десь туди і дала нам можливість пожити. Сьогодні, коли ми підійдемо до прощання, скажімо слова «дякую», слова подяки не лише як людині, але як захиснику, як тому ангелу, який буде оберігати нас з неба. Молімося у скрутні часи. І тоді, коли нам добре, не забуваймо, що наш спокій хтось береже. Сьогодні свято Благовіщення, але хочеться, щоб вже це свято стало мирним. Коли Гавриїл приносив звістку Марії, радісну звістку про спасіння людей. Сьогодні ми чекаємо, і сьогоднішні дні ми чекаємо, коли нам принесуть гарну звістку, що вже закінчилося вбивство, що закінчилася ця клята війна. Спочивай з миром, воїне. Ми пам'ятаємо тебе, молимося за тебе. Царство Небесне і вічний покій тобі. Слава Україні!
Героям слава!
Підходьте, прошу.
Я хотів би, щоб ви підійшли ближче, щоб ми гуртом з вами провели цього достойного чоловіка, як ми проводимо всіх воїнів, наших захисників. Я дякую вам, добродії, що ви підійшли, що ви знайшли цей час, одну годину свого часу, щоб виказати повагу оцьому велетню. Я підійшов виснажений війною, важкою воєнною працею. Але який стержень у цього чоловіка, який стержень! Не заховався десь, нікуди не дівся. Пішов захищати нас. І оце дні, коли ми йдемо в магазин, коли ми десь спілкуємося, це завдяки оцим людям, оцьому Валентинові і йому таким, які на сьогодні десь вони в окопах, десь вони на передовій. Дякую вам, добродії, за вашу небайдужість. Давайте його проведемо, як завжди, гаслами. Подякуємо батькам, батькові його, матері за те, що вони виховали такого сина. Молодий, 42 роки. Що це за вік? Це діти. Дружно, як завжди, гасло в честь цього мужнього чоловіка. Мені жалко, що далеко, люди, їм соромно підійти, мабуть, чи незручно. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
А тим негідникам, які думають, що вони там думали, вони хотіли завоювати націю, вони 300 років з гаком, вони в голові у їх там все время нас нищили. Ми босі бігали майже 400 років, починаючи з Богдана, закінчилася їхні думки. Ми вистоїмо. Перемога сьогодні відносно, самі розумієте, як воно відбувається. Не буде тих воїнів, які верталися колись з перемоги на поїздах і квітами. Але перемога, яку ми чекаємо, ми вистоїмо. І ворог зникне з нашої землі. Я в цьому впевнений, як впевнений в ваших очах, які вірять в те, що обов'язково це відбудеться. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна була, є і буде! І хай чують отам десь в Ганнівці, в тій стороні в Олександрії.
І почують батьки і рідні оцього славного воїна. Дякую вам. Герої не вмирають! Герої
не вмирають!
Настільки пам'ять наша жива, і все залежить від нас. Ми будемо пам'ятати цих хлопців, які залишили.